Зустрічаються якось два психоаналітика, і один каже: знаєте, колега, зі мною нещодавно такий випадок цікавий трапився. Та от хотів сказати дружині: любо моя, подай, будь ласка, цукор для кави. А сказав: ти мені, стерва, все життя зіпсувала. Тож давайте поговоримо про психологічний перенос. Психологічний перенос або трансфер – це несвідоме перенесення емоцій і ставлень, які людина відчувала до однієї особи, на зовсім іншу особу, в тому числі на психотерапевта в психотерапевтичній сесії. Основна ознака переносу – це стійкий комплекс недоречних, невідповідних або неадекватних реакцій. І перенос треба відрізняти від проекції, тому що проекція – це більш локальне явище, а перенос – більш комплексне, стійке і глобальне. Ну, наприклад, якщо ви приходите в магазин і вам не сподобалась продавщиця, і ви думаєте, хм, якось вона погано на мене дивиться і, мабуть, погано про мене щось думає, хоча насправді це ви погано вже про неї щось думаєте, це проекція. Але якщо ви живете з людиною, з партнером своїм, і ви дратуєтесь, коли ця людина кожен раз забуває про день народження і взагалі про всі свята, не дарує вам квіти, хоч і ви мільйон раз вже їй це казали, і все одно вона це робить, і це вас просто, ну, неймовірно злить, вибішує. І ще голос його схожий на мого тата, який там нас покинув в шість років. Да? І ще дуже багато таких емоцій відчуваєте до партнера, і приємних, і неприємних, і ці емоції стійкі, тоді мова йде про перенесення, про перенос. І, власне, ми майже завжди знаходимо партнерів, на яких переносимо батьківські фігури в тій чи іншій степені. І дуже часто цей перенос комплементарний. Тобто ми можемо знаходити, чоловік може знаходити жінку, схожу на маму, а жінка може з, е, з цим чоловіком бути, який схожий одночасно на її тата. Бувають і інші варіації, але це досить розповсюджена ситуація. І, звісно, перенос проявляється в психотерапевтичній ситуації. Формування стійкого переносу відбувається досить повільно. На це може йти півроку, рік, два, а з деякими клієнтами, наприклад, з нарцисичними клієнтами, перенос не формується взагалі. І це окрема особливість психотерапії з такими клієнтами. Тому не думайте, що перенос може сформуватись миттєво, да, коли до вас приходить терапевт і на першу сесію вже він до вас щось відчуває, ви там схожі на його маму, да, і е, це не означає, що цей перенос сформувався. Ну, скоріше мова йде про проекції або про початок формування такого переносу. І структура психотерапії, вона сама по собі створює умови для виникнення переносу. Ці умови забезпечує в першу чергу сеттінг. Тобто ми зустрічаємося з людиною, мається на увазі клієнт, зустрічається з людиною регулярно, Протягом, протягом довгого часу, по якимось відомим заздалегідь правилам, він розказує цій людині щось дуже інтимне, дуже відверте, можливо, те, що не розказує нікому в своєму, в своєму житті. Він відчуває сильні переживання поруч з цією людиною і досить мало знає про цією людину. Тобто йому треба додумувати щось про психотерапевта. Це досить ідеальні умови для виникнення переносу, і взагалі, коли створювався психоаналіз, ці умови були створені навмисно. Це не випадковість. Клієнт починає прив'язуватись до терапевта, а значить, в нього актуалізується минулий досвід прив'язаності до інших важливих людей. Також важливо розуміти, що психотерапевт не може бути повністю нейтральним. Тим більше гештальт-терапевт, який займає досить активну і емоційну позицію, але навіть і психоаналітик не може бути нейтральним, хоча в такому класичному психоаналізі це декларується. Це неможливо просто самим фактом наявності людини. Тим, що є інша людина, вона фактом свого існування вже вносить щось в цей контакт. І, звісно, це означає, що психотерапевт також залучений до формування переносу клієнта. Але важливо, щоб терапевт не формував переноса клієнта навмисно, тому що е, якщо терапевт буде сам його формувати у клієнта чи допомагати, це буде зовсім інший процес, це не називається психотерапією. Важливо скоріше, щоб терапевт усвідомлював свій вклад в формування переносу клієнта і допомагав клієнту е, розгорнути той свій процес, який в нього відбувається по факту. Задача психотерапії – досліджувати цей перенос. Звісно, в якійсь мірі ми можемо його задовільнити. Ну, що мається на увазі? Наприклад, якщо людина приходить з нестачею уваги, або з нестачею тепла, або з нестачею любові чи прийняття, і в неї такий перенос на психотерапевта, то, звісно, в якійсь мірі це можна задовільнити, бо терапевт приймає такого клієнта, він якось до нього добре ставиться. І тим не менш, важливо розуміти, що можливість задовільнити потребу в переносі значно-значно менша, ніж хотілося би або ніж здається. Тобто вона по факту дуже мізерна і не є задачею задовільняти потребу переносу. Задача психотерапії – це досліджувати цей сам перенос, досліджувати, як він формується, як він проявляється і як це впливає на життя клієнта. Задоволення потреби в переносі замість її дослідження називається експлуатацією переносу. І це те, що важливо уникати психотерапевтам. І це те, чого бояться клієнти, коли кажуть, що ну от я запишусь на психотерапію, і я стану залежним від психотерапії, і я не зможу від неї піти.
Це є груба помилка, і професійні психотерапевти ніколи не експлуатують перенос клієнта в своїх цілях, ніколи не експлуатують його свідомо. І для цього і існує супервізія, яка дозволяє зрозуміти несвідомі патерни поведінки. І якщо психотерапевт усвідомлює, що якимось чином цей перенос клієнта він експлуатує заради своїх потреб несвідомо, да, тоді супервізія дозволяє це зрозуміти і е, поміняти тактику психотерапії таким чином, щоб цього позбутися. Дослідження переносу дозволяє клієнту краще зрозуміти спектр своїх реакцій, свої патерни поведінки і несвідомі дії, які він робить в контакті, в першу чергу, з терапевтом, і, а значить, з, зі світом і з іншими людьми в цілому. І це усвідомлення дозволяє клієнту краще реагувати, краще контролювати свою ситуацію і будувати ті стосунки, які йому хочеться, в яких він буде відчувати себе комфортно. Усвідомлення переносу може досить сильно фруструвати клієнта, але це саме та фрустрація, яка може завершити його гештальт і призвести до внутрішнього зросту. Я приведу приклад, коли клієнт приходить до терапевта і в такій надії, що нарешті ми тут попрацюємо, і нарешті я все зрозумію, і моє життя покращиться, і все вирішиться. І це його такий перенос на всемогутню батьківську фігуру, що нарешті я прийшов до такого умовного батька, який все мені пояснить і все зрозуміє, і все вирішить. І коли в процесі терапії такий клієнт приходить до того, що це його перенос, що він просто, ну, бачить в психотерапевті таку фігуру, але такої фігури не існує. Психотерапевт не його батько, і він не знає все, і, власне, він не знає, як вирішити проблеми клієнта. Ну, він взагалі нічого то й не може зробити за цю годину на тиждень. От. Це досить фруструюча новина, тому що виявляється, що, ну, його фантазія, його надія, вона не здійснилась, і більш того, вона і не здійсненна. Ну, нема такої людини, яка була б його таким ідеальним батьком. Такої людини не існує. І це, звісно, фруструє, це розстроює, засмучує. І в той же час це дозволяє людині зрозуміти, що, ну окей, якщо такої людини немає, ну треба якось далі жити. Значить, треба стати такою людиною самою для себе. Або треба самому вирішувати свої питання, самому якось розбиратися в цьому світі і жити далі. І, власне, цей момент усвідомлення переносу через фрустрацію дозволяє зробити цей внутрішній зріст. І ще я хочу поговорити про руйнування переносу. Є дві тактики, як можна працювати з переносом. Можна його підтримувати, Не активно е, формувати його, я казав, що психотерапевти уникають цього, а скоріш підтримувати. І чим менше терапевт розказує про себе і чим більш е, жорстко він тримає сетінг, тим більше це підтримує формування переносу. Тобто, тим більше клієнт фантазує щось про терапевта, про їхні стосунки. Ці фантазії мають е, пряме відношення до його минулого досвіду е, прив'язаності, і це, власне, є формування переносу. І друга така протилежна, протилежний спосіб працювати з переносом – це руйнувати його. Тобто виходити на границю контакту, ну і казати на кшталт: так, я розумію, що ти відчуваєш, ну, наприклад, так, я розумію, ти думаєш, що я на тебе злюсь, да? Але ти можеш спитати в мене прямо, що я відчуваю до тебе. І терапевт може таким чином ділитися своїми думками, і клієнт може, ну, переконувати, що ага, так, він подумав про терапевта одне, а насправді там воно по-іншому. Це теж може бути корисним. І обидві тактики, вони мають сенс. Але я вважаю, що важливий час, коли їх використовувати. Якщо перенос недостатньо сформований, і ви передчасно його руйнуєте, тоді у вас немає можливості дослідити глибинні патерни прив'язаності людини. Да? Ви тут і зараз цей перенос, ну, руйнуєте, і може це дає, ну, такі більш локальні поведінкові бонуси, тобто людина краще розуміє, як їй будувати життя тут і зараз. Але це значно ускладнює можливість добратися до глибинних патернів клієнта. І навпаки, якщо ви занадто сильно формуєте перенос, да, і тільки працюєте з внутрішньою феноменологією, ну, тобто робота з переносом – це робота з внутрішньою феноменологією, а руйнування переносу – це робота на границі контакту. Якщо ви працюєте тільки з внутрішньою феноменологією, тоді це не дозволяє клієнту встановити з вами такий живий людський контакт. І я вважаю, що, ну, хоча така тактика має право бути, але ми в гештальт-терапії, ну, тримаємо такий баланс між тим, щоб дозволити е, у клієнту розгорнутися, цей перенос, дослідити його, і в той момент, коли він вичерпає сам себе, вже інтуїтивно буде зрозуміло, що цей перенос важливо руйнувати. Вже клієнт сам почне більше цікавитись терапевтом, він почне краще розуміти, де його фантазії про терапевта, а де це і справді інша особистість напроти, напроти нього. І він сам почне більше робити дій до живого контакту з терапевтом, і задача терапевта цей момент схопити і підтримати. І, звісно, при роботі з клієнтом, в тому числі з його переносом, у терапевта часто виникає контрпереносна реакція. І ця контрпереносна реакція може бути як окрема, індивідуальна, тобто це такий перенос терапевта на клієнта, де клієнт нагадує, можливо, там маму, бабусю, сестру, брата у терапевта, і це місце, де йому треба окремо це досліджувати на своїй супервізії і не привносити ці свої переживання у контакт з клієнтом. А буває, у терапевта виникає комплементарний перенос. Ну, наприклад, клієнт бачить в терапевті добру маму, а терапевт, терапевтка бачить в клієнті, ну, таку гарну дочку. Да, це комплементарний перенос, де вони обидва узгоджують ці ролі. Та? Або це, я кажу про позитивний перенос, може бути і негативний, де клієнт бачить в терапевті такого холодного, чорствого, відчуженого таку, таку людину, а терапевт бачить такого агресивного, злого, напористого клієнта. Да? Можуть бути різні комбінації. І якщо мова йде про комплементарний перенос, тоді це гарна можливість е, досліджувати, як це впливає на психотерапевтичний процес. Тобто, якщо психотерапевт усвідомлює свою контрпереносну реакцію, ну, наприклад, він хоче піклуватися про клієнта як про свою дочку. Да? Він може це досліджувати, він може це повертати в психотерапії, він може досліджувати те, як клієнт робить, що він такого робить, що терапевту хочеться піклуватися, та яким чином клієнт так організовує контакт. І це може бути дуже корисним для клієнта. Або якщо психотерапевт не усвідомлює свою таку контрпереносну реакцію, просто починає піклуватися надмірно, то така неусвідомлена реакція навпаки може шкодити психотерапевтичному процесу. Важливо розуміти, що формування переносу неможливо уникнути. Ми всі сприймаємо наші стосунки з долею переносу. І це стосується і клієнтів, і психотерапевтів. Тому порада психотерапевтам – ходіть на супервізію, ходіть на інтервізію, займайтеся інтроспекцією і дружіть зі своїми переносами. І також це допоможе вам подружитися з переносами ваших клієнтів.